Buenos días, mio amigos.
Доброго дня, шановні пане та панове.
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були.
Mio pseudonimo es Don Corleone.
Мене кличуть Дон Корлеоне.
Amore professore.
Дорогі вчителі.
Mafia Cosa Nostra.
Представники профспілки працівників освіти.
Mio padre.
Шановний пане директор.
Saluto ваша портретто.
Вітаю у вашій особі.
Університету padre і padre комітету.
Усі органи учнівського самоврядування.
Mio cretino fanato Віталій Кличко.
Я безумно люблю Україну.
Bellissimo pozdravissimo з карнавалу де педагого.
Я дуже хочу поздоровити усіх вчителів із їхнім святом.
Карнавало фестивало la finita.
На жаль, канікули закінчились.
Bandito, sadisto, Barbarosso, terroristo, come back liceo.
І усі учні повернулись до ліцею.
Кошмаро на уроку бедламо на перерву.
Щоб знову взяти участь у навчальному процесі.
Професоро мазохісто.
Закохані у свою роботу працівники.
Arbeiten Папа Карло.
І з радістю їм у цьому допомагає керівництво.
Запретто проблему на целуліто.
Бажаємо вам зберігати молодість і стрункість.
А гривня баксу мільйона.
Підвищення заробітної плати.
Прогібанто перед для адміністранто.
Мати добру репутацію в начальства.
Канікуляро безпредела.
Збільшення канікул.
Finita la commedia.
Якнайшвидшого закінчення навчального року.
Amore Casanova.
Щастя в особистому житті.
Бастарді, дармоїді, зануді, остолопі.
І у сімейному житті.
Чао, bambino.
До побачення, дорогі друзі!